Вступна кампанія триває. Однак інформаційний сайт Освіта.ЮА вже оприлюднив список найпопулярніших спеціальностей. Сформували його за кількістю поданих заяв на навчання для здобуття ступеня бакалавра, магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямувань на основі повної загальної середньої освіти за всіма формами навчання. Тобто це денна, заочна, дистанційна та вечірня. Так, очолює рейтинг спеціальність право. Абітурієнти подали більше 50 тисяч заяв. Наступною є психологія – більше 45 тисяч, та філологія з кількістю 43 тисячі 970 поданих заяв. Також у топі спеціальності комп'ютерні науки та менеджмент. А от найменше заяв абітурієнти подали на спеціальності суднобудування – 171 заява, богослов'я – 160, освітні педагогічні науки – 88, громадське здоров'я – 75 заяв і релігієзнавство – 39 заяв. Нагадаємо, термін подачі заяв на вступ на основі повної загальної середньої освіти вже завершено. Абітурієнти сьогодні вже можуть побачити рейтингові списки із зазначенням рекомендованих до зарахування на бюджетну форму навчання.